Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати у програмі Macromedia Flash і познайомимося з такою річчю, як шари та для чого вони потрібні. Перш за все, така річ, як шари, існує у багатьох графічних програмах, і вона допомагає розділити об'єкти між собою. Отже, шари в нас знаходяться ось у цій зоні. З початком роботи програми у нас завжди є перший шар, який називається стандартно на англійській мові Layer один. Якщо ми два рази лівою кнопкою мишки натиснемо на нього, а ми маємо можливість його перейменувати. Наприклад, і назвати як нам зручно. Отже, для чого нам потрібні шари? Наприклад, ми з вами хочемо створити анімацію, де на фоні ліса є якийсь об'єкт, і він рухається. Отже, наприклад, це у нас буде ліс. І, наприклад, ми з вами намалюємо хмару, яку хочемо змусити переміщатися. Отже, я нагадую, у нас ось тут є шкала часу, ми натиснемо під цифрою, потім кнопку еф шість, і бачите, коли ми з вами переміщуємо хмару, в нас переміщується і фон. Є деяка, декілька способів цього запобігти, але шари є найпростішим та найзручнішим із них. Також у нас може бути ситуація, що хмаринка, ми її намалювали, але щось нам потім не сподобалось, і ми хочемо за допомогою ластика її стерти. І коли ми стираємо хмаринку, ми можемо побачити, що все, що під нею, теж у нас стирається. Саме тому нам і потрібні шари. Ми розділимо на два шари наш фон, тобто нашу природу з ялинками, наприклад, і на інший помістимо нашу хмаринку. Отже, я зітру.
Отже, і е, переіменую е, перший шар, назву його фон. І, наприклад, його намалюю. Звичайно, я малюю трохи спрощено, щоб це не займало багато часу. Отже, це в наш, в нас перший шар, і для хмаринки ми створимо другий. Для того, щоб створити шар, нам потрібен цей значок з листочком, і на ньому є плюсик. Знаходиться він ось тут. Отже, я на нього натисну і е, угу. Зараз, вибачте, я анімацію видалю. Угу. Ось. Е, і ось у нас е, другий шар створився, він створюється зверху. Е, я його е, переіменую, назву хмаринка, наприклад. Угу. Е, і о, угу. Вибачте, це з того. І е, на ньому намалюю хмаринку. Важливо, слідкуйте, щоб у вас був виділений той шар, на якому ви малюєте. Тобто можете е, натиснути ще раз на хмаринку, наприклад, чи як ви його назвали. І е, на ньому ми намалюємо якийсь об'єкт, наприклад, хмаринку. Угу. Отже, тепер у нас є два шари, на одному є фон, на іншому хмаринка. Тепер, щоб наша хмаринка, коли буде рухатись, не задівала наш фон, ми повинні шар з фоном заблокувати. Яким обра... Як це робиться? У нас зверху є значок замочку. Ось тут. І е, під замочком навпроти кожного слою є е, крапочка. Е, якщо ми хочемо якийсь е, слой заблокувати, ми тиснемо на крапочку е, під замочком того слою, який хочемо заблокувати. У даному випадку ми хочемо заблокувати шар е, фон.
Тому тиснемо на крапочку під замочком у нього, ось тут. Коли ми заблокували фон, ми вже на ньому нічого не зможемо намалювати або е, видалити. Ось. Але також він не буде е, чіплятися за е, наш об'єкт, наприклад, хмаринку. Отже, щоб анімувати, ви повинні знаходитися на тому шарі, на якому буде ваша анімація здійснюватись. Тобто я анімую хмаринку, отже, виділити у мене повин... виділеним у мене повинен бути цей шар. І кадри я буду вибирати навпроти шару з хмаринкою. Угу. Тому я нажму під, натисну під цифрою і напроти шару верхнього з хмаринкою. Потім виберу еф шість. Наш фон тимчасово пропаде, це нормально, потім ми його повернемо. І трохи, наприклад, буду її переміщати знову, еф шість і трохи, і, наприклад, ось. Отже, у нас є анімація, як наша хмаринка рухається, але зникає наш ліс, тобто фон. Чому це відбувається? Довжина нашого шару з хмаринкою становить ось тридцять п'ять, наприклад, кадрів, у вас може бути інше, інша кількість, а довжина нашого шару з фоном становить лише один кадр. Тобто нам з вами потрібно їх просто вирівняти. Наприклад, ми на шарі з фоном поставимо під цифрою нашу, наш кадр за допомогою еф шість. Ось. І таким чином ми створимо невеличку анімацію. Робота з шарами доволі складна, тому я раджу вам спробувати, можливо, декілька разів переглянути відео, але якщо, якщо у вас ну, самостійно трохи щось не вдається, не, не варто дуже розстраюватись, ми з вами, коли зустрінемось, опрацюємо це обов'язково у режимі не онлайн. До побачення.